Пілот Б П Л А – це, ну, досить непроста професія.
Будемо зараз робити розпаковку.
От мене Денис, позивний Курган, двадцять три роки зараз мені, долучився в двадцять, двадцять один рік до армії. Долучився я з прифронтового містечка, це Оріхівський район, можливо, всі знають. Там знаходився на той час батальйон територіальної оборони. Я прийшов до хлопців і кажу, хочу служити з вами. Вони спочатку не дуже хотіли мене брати, тому що, зважаючи на мій рік, і тому до цього я, ми просто допомагали їм, тобто там робили там щось, готували їм їсти, там, прали одяг і так далі. Ну, тобто, грубо кажучи, волонтерив просто. Але все-таки домовився з ними, і вони мене взяли до себе. Це був розвідувальний взвод. Відразу, коли я долучився на Запорізькому напрямку, я поїхав на навчання. Але коли повернувся вже з навчання, я приїхав на Херсонщину та почав виконувати бойові завдання безпосередньо на островах Потьомкінський, острів Круглик, приймав безпосередньо бойові дії там. Потім, коли вже почалась, так сказати, активна фаза Б П Л А, тобто і командир всіх молодих хлопців відправляв на ці навчання, тобто у нас швидше це виходить опанувати. І тоді я вже безпосередньо десь через півроку, півроку почав літати на Мавік. Це була розвідка, тобто літав, розвідував інформацію на ворога, яка є. Потім на Мавіку ми почали робити скиди, тобто це були маленькі бімбочки, які ми застосовували. Згодом через рік десь вже почалася активна фаза навчання на великі бомбери. Починали там, грубо кажучи, з одного кілограму, і наразі ми вже дійшли, що ми я бомбером скидаю п'ятдесят кілограм бімбу. Така вага вже є. І це ефективна дальність, тобто ми можемо вразити П П Д противника.
А п'ятдесят кілограм – це, <laughs> це досить ефективна зброя проти них. Цілі на ураження йдуть бліндажі, це артилерія, мінометний розрахунок, пуски Б П Л А. Ми зараз дуже активно за ними полюємо, бо дістають вони дуже значну шкоду Херсону, на жаль, і цивільному населенню також. Відпрацьовуємо пункти постійних дислокацій їхні, місця ротацій, тобто ми вже знаємо, де вони будуть заздалегідь. Ці зони беруться на мінування, допустимо, там, мінуємо їх. Була ефективна така, як, грубо кажучи, спецоперація проведена. Ми цими дронами мінували річки, тобто протоки, в які ми, вони здійснювали ротації на островах, ми мінували І Р М-ками. І це досить така тяжка, кропітка робота, але в нас виходило це робити, і досить гарні результати ми показували. Тобто противник навіть не доходив до наших позицій. Зараз я вже заступник командира взводу ударних коптерів, як росіяни кажуть на них Баба Яга. Бомбер знаходиться двадцять чотири на сім на, на позиції. І ті екіпажі, які там відпрацьовують тільки в ніч, ранок у них починається десь о дванадцятій дня, підготовлюються до бойового завдання, тобто отримують, отримують ціль, отримують, яке Б К їм потрібно на ніч, перевіряють всі наявність систем, щоб все було в бойовій готовності, тобто це дрони, там дуже багато всяких маленьких моментів, які потрібно перевірити, щоб не опинитися потім в неприятній ситуації. Отримали завдання, підготувалися, все перевірили, і там, коли настає ніч, заїжджають і відпрацьовують по цілі. Бояться нас, тому що у нас дуже висока ефективність, тобто влучання і швидкість влучання в ціль. Ми, нам дали координати там хвилин п'ятнадцять-двадцять, грубо кажучи, ми вже відпрацьовуємо прям, прямо в ціль. Тобто, якщо це піхота. Якщо ми візьмемо там міномет, який стріляє, тобто йому там потрібно пристрілятись, потрібно наводити це все час. А в нас швидкість і точність, і вони це дуже бояться. Всі цілі, які ми відпрацьовуємо, відходять від наших побратимів, які працюють в розвідці. Кожну ніч ми спільно працюємо з ними, вони коригують наше ураження. Коли ми саме ми відпрацьовуємо, вони потім проводять відразу до розвідку, тому що ну, коли ми відпрацювали, то заздалегідь там відбувається якийсь рух. І якщо там якийсь є рух після ураження якогось бліндажа або е, укриття якогось, ми не даємо їм спроби навіть вийти звідти.
Основна ціль у нас знайти, виявити та подати. Далі передаються координати е, тим підрозділам, які можуть уразити противника. Це робиться одночасно. Ми знаходимо, одночасно в цей же час подається ціль з фото та відео підтвердженням, що це саме та ціль. Тобто, наприклад, там передвіження там, особового складу. Подається зразу фото, координати і відео е, цього місця. І ми цих, скажімо так, особей ведемо до останнього моменту, поки вони не зайдуть, наприклад, в якесь укриття. І потім ще чекаємо деякий час біля цього укриття, якщо хтось візьме їх в роботу. Тобто, якщо візьме або артилерія, або F P V на ураження, або, наприклад, бомбер на ураження, ми чекаємо. Он в даний момент ось один О С переміщається до е, свого укриття, його подають далі і далі вже чи хтось візьме його в роботу. Якщо вони візьмуть зараз в роботу або сьогодні, його візьмуть в роботу, наприклад, завтра. Тому що О С може уйти, прийти, але укриття залишиться на одному і тому самому місці, воно стаціонарне. Вони дуже рідко переміщають, наприклад, ту ж саму свою техніку. Якщо вона однажды в одному і тому самому місці з'явилась, вона е, через час, через деякі, там, через місяць, через два, але вона знову там з'явиться. Тобто, ну, вони, наприклад, поставили десь в одному місці там якусь техніку, ми її знищили, все, це місце затихає, там нема нічого, але через місяць, через два там знову з'явиться якась техніка. Тому що є підготовлені позиції, вони готовлять ці позиції. І їх потрібно час від часу продивлятися, тому що заходять або нові підрозділи, або е, навіть ті самі підрозділи встановлюють е, забуту позицію, яку ми знищили. Вони її заново встановлюють, ставлять знову туди орудія і знову з нею працюють, тому що вона для них зручна. Вони ж е, теж ставлять свої орудія і техніку в місця, де їм зручно, де вони думають, що їх не бачать. Але вони так тільки думають, що ми їх там не бачимо. Ми їх завжди бачимо, можливо, не з першого разу, але ми їх завжди бачимо. Вон зараз тут знаходяться, точніше, промзона і місця взльота ворожих пілотів. Ось одне місце, ось друге місце. Звідси вони сьогодні працюють, сьогодні вони будуть тут трошки получати.
Поступила інформація, що наша артилерія буде проводити обстріл. Я спрямовую літак в програмному забезпеченні для того, щоб на комфортній для кота відстані він міг дивитись та коригувати артилерію.
Зараз же ж не сорок перший рік, коли стріляли там на ось, а вдруг попадемо. А зараз, коли артилерія стріляє, ми можемо сказати, ти, друже, на п'ятдесят метрів правіше попав, зроби поправочку на п'ятдесят метрів лівіше. І після цього буде попадання куди потрібно.
Тобто, якщо ціль уражена, да, то він відразу розуміє, що вона уражена.
Опять же ж економія снарядів тих самих.
Якщо не уражена, то значить розуміють, що її там пізніше або завтра, або коли там треба допрацювати. Ми їм надаємо цю інформацію в прямій трансляції, і вони там, якщо гарно відпрацювали, то вони там, мабуть, також отримують задоволення від того, що робота виконана.
Саме більше запам'яталася стріла десята, на яку ми залетіли. Скажімо так, ми знайшли місце капонір, де, можливо, захована техніка. Підлетіли до цього місця, зрозуміли, що там насправді щось є, якась техніка. Побачили двох орків, які дивилися в небо, і вдруг почали тикати пальцем в сторону наш, нас, нашого самольота. І після цього звідти виїхала стріла десята, підняла установку і націлилась на нас. Це, напевно, було саме запоминаючеся, тому що ми думали, що ну, все, прилетіли. Але схватить захват вона нас не змогла через хороші дії пілота, який в цей час розвернувся на сто вісімдесят і виключив двигун для того, щоб нас не змогли засікти за тепловим та іншими слідами. І вони змогли нас схватити в захват, після чого почали тікати. Ми почали за ними гнатися і провели їх до місця, де вони вирішили заховатися. Після чого, наскільки я знаю, вже іншим екіпажем а, вони підсвічували для артилерії, а, я так розумію, дальньої артилерії, яка таки їх уразила. Бомбери через їхні, скажімо так, можливості здебільшого працюють вночі. Тому що вдень це дуже неповоротлива і замітна ціль. Бомбери здебільшого працюють вночі. А вночі саме найкраще це стаціонарні цілі для них. Тобто, наприклад, вогнева позиція артилерії, тобто де артилерія закопана, над нею зверху накриття, і вона там просто стоїть стаціонарно, так сказати. Тобто вона нікуди не дінеться. Коли ми знаходимо таке місце, ми подаємо координати цього місця та супутствуючі фотографії та відео е, бомберам. Вони їх беруть в роботу і потім ночі прилітає до них жужжаща штука, яку в темноті дуже тяжко, блін, побачити і почути. Точніше, почути ти її прекрасно почуєш, а побачити не побачиш. І скидає тобі на голову сто двадцятий міномет. Ну, як би не дуже приємно, я думаю.
Зараз ми виїжджаємо на позицію, будемо відпрацьовувати по цілям, яка надала розвідка нам сьогодні. А саме це будуть сьогодні укриття, в якому знаходиться против, в якому знаходиться противник. Одна, одна ціль буде це мінометний підрозділ, який безпосередньо наносив вогневе враження сьогодні по нашим позиціям.
Будемо зараз робити розпаковку, потім рекогностування, <laughs> якщо можна так сказати, бо, бо літає багато їх F P V,
Угу.
які, яких ми називаємо перехоплювачі. І треба якось маневрувати між цими вилітами. Тому одразу треба розуміти, яка ситуація зараз в повітрі над зоною нашого інтересу.
Снаряд МА чотириста, він у нас іде штатний, в нього йде такий напорний механізм. Тут два предохранителя. Одна чека, типа, і плюс відкручується ударник.
Це вже в самому кінці робимо.
В нього, в нього вкручуємо кидешку, щоб звести потім міну.
Капсуль-детонатор.
Викручуємо і потім снаряд.
Обережно вставляємо.
Снаряд осколочний, може вразити живу силу противника. В принципі,
Саме зараз будемо відпрацьовувати по укриттю, де знаходиться противник.
зараз заряджаємо батарею і будемо споряджати дрон повністю до роботи.
Все, поки повністю зведено, відходимо на безпечну відстань, щоб оператор міг злетіти.
Зараз на укриття летим. Там відбувається накопичення особового складу. Треба це все діло розкрити. В принципі, залишилось трошки менше трьох кілометрів.
Хайдран повернення проходить Л Б З.
двісті метрів, метрів до цілі. Зараз будемо працювати. Коли є результат, і ти його бачиш, і тобі е, піхота потім каже дякую. Ну, можливо, не особисто тобі, але є результат, то це дуже приємно, що ти не просто так цим займаєшся, якийсь вихлоп є. Оце, ну, це, я думаю, всім подобається.
вісімдесят відсотків підрозділів – це всі хлопці, які прийшли з бойових підрозділів, які були в боях, які були там в мінометних розрахунках, ну тобто всі піхотинці. І вони, як ніхто, розуміють потреби хлопців, коли ми їм там допомагаємо з цією ж логістикою або на відбиття штурму, коли на них іде піхота. І ми, як ніхто, їх розуміємо і підтримуємо в таку непросту хвилину, яку вони знаходяться там.
Зараз займаємось підготовкою посилок, щоб відправити хлопцям їх на лівий берег. В даний момент я чіпляю скоби для того, щоб поцепити його на дрон. І це ми будемо відправляти цинк з Б К. Ну і в общем тут посилок хватає. Щоб наші хлопці там не голодали і стріляли якось так.
Якщо б у нас були такі дрони <clears throat> в двадцять другому році, то та хоча б у двадцять третьому ми б робили дуже гарні речі. А так, в двадцять третьому ми тільки почали на мавіках літати. Ну, скиди масово робити. Потенціал у цієї сфери дуже великий. Ми всі прекрасно бачимо, як розвивається штучний інтелект. Мені здається, його навпаки зараз трошки тормозять в розвитку, щоб <laughs> якось людство підготувати до прогресу. Тобто, можливо, десь через пару років буде сидіти одна людина і керувати цілими роями дронів. А можливо, і не людина буде керувати.
Сьогодні з запланованих цілей, те, що у нас було, відпрацювали по мінометному розрахунку. Вночі відразу прилетіла ще одна розвідінформація по ще одному мінометному розрахунку. Тобто загалом за ніч було відпрацьовано дві мінометні позиції, були знищені, пошкоджені укриття противників, було доставлена логістика нашим хлопцям, це як медикаменти, так і провізія. Загалом гарна вийшла ніч, продуктивна. Готуємось до наступної. Дуже згуртовані всі хлопці, можна сказати, всі. Ми як одна сім'я. Постійно ми розширюємо свої екіпажі, набираємо нових людей, навчаємо всьому, показуємо і з радістю приймемо до нас в сім'ю, хто хоче служити разом з нами. Потрапити до нас можна через рекрутинговий центр тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти. Будете тренуватися з бойовими пілотами, дивитися, як це все відбувається, щоб в подальшому у вас не було ніяких питань і нюансів в роботі. Всьому навчимо, все розкажемо, так що не бійтесь.